Народна іграшка – щире золото світу. Вона є ниточкою в руках дитини, яка з'єднує з історією батьківщини. Не вгадать тобі ні за що, котра із іграшок найкраща. Знаю. Трактор заводний? Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Цей вірш написав Костецький. Іграшка – річ, призначена дітям для гри. В народі її ще називають цяцька, лялька, цяцянка, виграшка, забавка. Без неї гра неможлива. Як найсуттєвіший компонент гри вона відіграє важливу освітню, розвивальну, навіть організаційну ролі. За історією іграшок можна судити про розвиток людської культури. Традиційна українська іграшка – це як школа для дітей. Вона розвиває світ, фантазію, інтелект. Іграшки бувають з полотна, соломи, сиру, дерева, лози, глини. Все це матеріали, що нині звикли визначати як екологічно чисті. Така чистота природно співвідноситься із душевними якостями. Українська народна іграшкова культура складна. Її поділяють іграшки з дерева, іграшки з глини, іграшки з сиру, іграшки з тканини і іграшки з природних матеріалів. Іграшки з дерева. У казках багатьох народів, у тому числі й української, є мотив перетворення деревини, поліна, гілки, колодки на людину. Це відбувається в результаті різних заклинань. За найдавнішими переказами і міфами, боги створили перших людей саме з дерева, а не з глини. Іграшка з дерева тепла, легка, зручна у грі, обов'язково має супроводжувати все дитинство. Так, іграшки такі, як сопілочка. Найціннішим у мистецтві є яворівська іграшка, її розпис. Це дитячі меблі, музичні інструменти, візки, коники. Вироблялися візки з кониками, держачок, коники-каталочки, пташки на коліщатках, каруселі. Для виготовлення використовували явір, осику – це дерева, вербу, липу й грушу.
Колір використовували це зелений, червоний, жовтий. Послухайте вірш Яни Поразінської «Іграшка з ярмарку». Їде возик мальований, коників дві пари, двоє білих, третій сивий, а четвертий карий. Коліщата рипу-рипу, аж лящить у хаті, і сидять у тим візочку зайчики вухаті. Коли ясик добре смикне за віжки червоні, перший зайчик зводить лапку, поганяє коні. Їде зайчик-побігайчик, а із ним зайчиха, поглядає на ясика і киває стиха. Іграшки з глини. Серед іграшок із глини найбільше були свистульки, свистунці, свистала, свищики птахи. Вони мають найпростішу форму. Ліпленням іграшок займались навіть діти, настільки вони простими і традиційними були. Головне було навчитися ліпити тулуб. Найбільш відомі гончарські центри, вироби яких позначені образною своєрідністю. Це Опіш... Опішн, село Опішне на Полтавщині, Косів на Івано-Франківщині, Ічня на Чернігівщині і так далі. Для опішнянської іграшки характерні рослини орла, орнаменти, хвилясті лінії, прямі, ламані, крапочки, кружечки. В Опішні виготовляли іграшки, подібні до знарядь праці і посуду. Свистунці, коники, баранці, гуски, курки і інші. Монетки. Монетки – це мініатюрні зразки всіх видів гончарного посуду. Горщиків, глечиків, мисочок, тарілочок. Ці маленькі посудинки правили за дитячі іграшки. Глиняна свистулька, вірш Лесі Вознюк. На ярмарку святковім весела метушня, у настрої чудовім уся моя родня. Купили пряник брату, сестрі рожеву кульку, а я свищу завзято у пташечку свистульку. І братику, і сестричці дізнатися кортить, хто в пташечці невеличкій сховався і свистить. За пряника чи кульку не дам їй розбити, дозволю у свистульку досхочу посвистіти. Втекла у небо кулька, і пряник зник у шлунку, а глиняна свистулька співає дзвінко-дзвінко. Іграшки з соломи виробляли, лози і трави. Лише частково Авторами цих іграшок були сільські умільці-хлібороби. Іграшки з соломи мають золотисто-теплі та холодноваті кольори. Цар Іван з кукурузи качан, за ноги тичка, за вуси мичка, цариця Мариля, плаття з бадилля, коси з клоччя, зернятка очі, жили так, їли мак, спали в діжці, катались на кішці, довго б царювали, кури їх склювали. Цей гарний віршик написала Лідія Повх. Іграшки з сиру. Вони виготовляють тільки в Карпатах. Нині іграшки сиру виготовляють особливим способом – витягуванням, викручуванням та обв'язуванням сирним мотузям. Виходять гарненькі, приємні щодо розміру коники, сирні баранці, козлики, коні. Ляльки з тканини. Це лялька-мотанка, українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості, берегинею роду. Скільки існує людство, стільки років цій іграшки. Лялька-мотанка кожна мама робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралась. Лялька буває різної форми, великою і маленькою. Обличчя, як такого у ляльки, немає, воно досить символічне. Не можна малювати обличчя ляльці, вона не повинна ні на кого подібна. Дякую вам за увагу!